Скандал найвищого рівня. Штаб Західного оперативного командування Збройних сил розповсюдив заяву, в якій стверджується, що військова прокуратура на замовлення багатія з Луганщини Володимира Куницького арештувала кількох вищих офіцерів і таємно приватним літаком вивезла для суду на схід України. Звинувачують військових у викраденні та вбивстві Олега Куницького, сина того таки багатія, колишнього луганського комуніста та землевласника. Офіцери переконані, заради помсти олігарх місцевого гатунку показово вибрав чесних бійців, орденоносців, непричетних до інциденту.
Переслідування бойових офіцерів, однобоке висвітлення теми, коментарі від людей, що можуть мати фінансову зацікавленість, та влада, що допускає безчинства та свавілля луганських олігархів. Безпрецедентне звернення з'явилось на сторінці оперативного командування «Захід». Його офіцери стали на захист своїх бойових побратимів, орденоносних підполковників Горбачова та Команова.
Є така інформація, що перевищення службових повноважень. Офіційно до управління оперативного командування жодного документа, який би засвідчував, чому були затримані офіцери розвідуправління, не надходили.
Затримання підполковників – це продовження теми щодо зникнення та нібито вбивства Олега Куницького, сина відомого землевласника та бізнесмена Володимира Куницького. Цю історію спецкор розповідав кілька разів. Бійці п'ятдесят першої бригади зупинили авто з Куницьким-молодшим на блокпості. У салоні його машини, що їхала з боку бойовиків, були з десяток стріляних гільз, зброя та мапа України з позначками. Це був кінець червня чотирнадцятого року. По затриманого виїхала бригада В С П. Зранку його передали за паролем людям у масках, які його і вивезли. Відтоді Куницького ніхто не бачив. Цю заплутану історію з багатьма невідомими ми розповідали саме через історію цього чоловіка, Сергія Стрільця. Він очолював групу, що за наказом забрала Олега Куницького з блокпоста і перевезла у місце розташування бригади.
По паролю. Тобто приїхали люди, назвали пароль, заступник командира е, цього бригади, їм передав. Все.
Це вже вересень шістнадцятого. На той момент Стрілець відсидів у СІЗО Луганщини півроку. Йому кілька разів змінювали статті обвинувачення, при тому, що тіла затриманого так і не знайшли. А це вже листопад. Під вищим спецсудом у Києві Володимир Куницький. З собою він привіз цілу групу військових і вимагав, аби розгляд справи перенесли ближче до його місця проживання, до Кремінної. І тоді ж зробив сенсаційну заяву. Тіло сина знайшли і упізнали. І скоро будуть гучні затримання, бо родина провела своє розслідування і знає, хто були люди в масках, які останніми бачили його сина.
Ми вже вияснили, хто. Один, вторий, третій.
Тоді Стрільця він обвинувачував у тому, що він представник В С П не завадив, нібито знущанням людей у масках з його сина. І ось нині виявляється, що Сергія Стрільця в цьому вже не звинувачують, а сидить він, мовляв, уже другий місяць у СІЗО за викрадення авто.
Сергія направляли на автомобілі, на якому його перший раз затримували. Цей автомобіль, наскільки мені відомий, відомо, знаходиться у власності Куницького. Приїжджали, його забирали заступник військового прокурора Луганського гарнізону Сапій, і разом з ним були особи в балаклавах, зі зброєю.
Заарештованих офіцерів оперативного командування «Захід» у справі Куницького перевозили взагалі на приватному літаку, підкреслюють у прес-службі. І тут вбачають без шалених статків батька Володимира Куницького. Тут також не обійшлось, тому побоюються, що неупереджено розглянути справу судді просто не зможуть.
Є велика підозра, що в цій справі е, грають роль олігархи луганські, фінансування спецпідрозділу «Акорд», його сюди е, прибуття, яким чином, що хто було проплачено, його прибуття сюди, чи хто проплачував спецрейс е, приватного літака, яким доправляли наших офіцерів в Луганську область.
Винесення конфлікту між такого рангу військовими та прокурорами на загал – такого в Україні ще не було. Але у зверненні оперативного командування «Захід» написано навіть не між рядків. Батько Олега Куницького – відомий та заможний екс-комуніст, місцева еліта з надвпливом у регіоні. І сьогодні ті, хто закликав війну в Україну, оголошують її тим, хто у ній воював. Ольга Максимова, Ганна Махно, СПЕЦКОР, два плюс два.